Зміни на фронті станом на двадцять п'яте нуль шосте дві тисячі двадцять третього року. Зе Ес У на флангах під Бахмутом просунулися на шістсот тисяча метрів. Речник Східного угрупування військ Череватий. Згідно до його слів, Сили оборони знищили сто вісімдесят шість окупантів е, та поранили двісті двадцять чотири орка і взяли вісім в полон. Також вдалося знищити танк Б М П, дві артилерійські установки, два гради, три протитанкові комплекси, три гармати З Р К «Стріла-десять», шість складів з боєприпасами, три дрони «Камікадзе» «Ланцет» та один безпілотник «Орлан-десять». Також зміни на фронті е, оновлено на мапі Deep State станом на двадцять п'яте нуль шосте одинадцята тридцять три. Ворог продовжує відступати північніше Роботиного, на захід від Кліщівки та біля каналу Сіверський. Ось тут.